Вітаємо вас у курсі ведення чіткого обліку будівництва в БАСКОРП від бухгалтерської школи «Маестро». Якщо ви працюєте в будівельній сфері або обслуговуєте будівельні компанії, цей курс саме для вас. Наше навчання проходить у зручному форматі Google Classroom, де вас чекає структурована програма, чіткий супровід, практичні завдання, шаблони, реальні документи та можливість навчитися у зручний для вас час. Курс включає теорію, коротко і по суті, практику в БАСКОРП, тестування і навіть розбір реальних ризиків в обліку будівництва. В кожному переліку є відеоуроки, які ви можете для себе переглядати у зручний для вас час.
Так, зараз ми з вами будемо виконувати практику. І так, дивимося, у нас є програмка БАСКОРП. Так, хотіла вам зробити в БАС І Р П, але вона складна програма, і вам буде важко з нею розбиратися, що стосується виробництва. І, наприклад, створити кнопку натискаєте. Гривня, тут у вас буде воно ще одне ось тут віконечко, да? То ми з вами товари, послуги купляли, тепер устаткування. Додати кнопочка.
У програмі курсу ви знайдете все від кведів і договорів підряду до розрахунків рентабельності проєктів та балансів по завершенню об'єктів. Ви можете обрати для себе два формати навчання – самостійне опрацювання або з куратором.